За медалі турніру «Кубок вікінгів» у ринзі билися як хлопці, так і дівчата шкільного віку. Всього двадцять чотири боксери з дев'яти спортивних шкіл міста, плюс спортивні клуби «Атамани» та «Інгулець».
Це будуть яскраві бої, на що ми сподіваємось, бо це найкращі боксери нашого міста, в тому числі і дівчата. Перша пара буде дівчата. Будемо сподіватися, що будуть дуже яскраві бої. Всі повинні бути задоволені від цих змагань.
Перед стартовим гонгом організатори турніру згадали спортсменів, які загинули під час АТО та повномасштабної війни. Максим Міщенко займався боксом ДЮСШ номер три, мав звання чемпіона міста. Загинув у серпні дві тисячі чотирнадцятого року при виконанні бойового завдання в Донецькій області. Михайло Железняк відточував свою майстерність у клубі «Лідер». Був багаторазовим переможцем міських та міжнародних змагань. Загинув три роки тому на Луганщині. Відчайдушні, сильні, бойові. Такими обидва захисника залишаться у пам'яті побратимів та друзів.
Ми шануємо пам'ять загиблих військових боксерів, які тренувалися під керівництвом і в ДЮСШ в нашому місті. Це основна мета цього заходу – нагадати всім, взагалі, заради кого ми можемо збиратися і проводити такі турніри. Ми хочемо, щоб пам'ять про бійців жила, поки ми пам'ятаємо про них, тому ми будемо розказувати їхні історії всім, для того, щоб всі знали, якою ціною взагалі це все відбувається.
Михайло Железняк та Максим Міщенко стали прикладом для підростаючого покоління криворізьких боксерів.
Це спорт, який мотивує мене робити щось більше, тренуватися, добиватися своїх цілей. Ці змагання для військових, які загинули, я, я присвячу свою перемогу цим військовим.
Для мене це важливі змагання, бо це як мінімум це опит, плюсом це як пам'ять буде. Я настроєна на виграш.
Змагання пройшли за підтримки Ради оборони міста. Всі учасники турніру отримали пам'ятні медалі та дипломи. Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.